Ми у пошуках пекаря-кондитера, який обожнює працювати з ламінованим тістом. Це як? Печивом, кексами та іншими смачними виробами з тіста. Наша пекарня не про кількість незрозумілих штучних смаків, а про якість та особливу увагу до невеликого, але якісного асортименту, якого не має жодна пекарня в Києві. Треба було ще написати «жодна якісна пекарня в якісному Києві». Ух. Тож, якщо тобі цікаво працювати в однієї, не в одній, а в однієї з найпрогресивніших та найвмотивованіших команд України, ух ти, і ти відчуваєш, що здатен на зробити щось унікальне та не схоже на інших, тоді тобі до нас. Ти нам підходиш, якщо ти працюєш в пекарні більше року, ти володієш базовими математичними навиками 1 + 1, 2 + 2. Знаєш англійську, ага, тобто маєш бути неповним дебілом в математиці і знати англійську, бо унікальної пекарської літератури в пекарні більше, ніж будь-де, а там є відповіді на багато питань. Не маєш проблем з комунікацією, швидко вчишся, ми постійно вигадуємо щось нове, тож треба бути в тонусі. Ага, тобто робота буде повний драйв і адреналін, і, коротше, постійне якесь знущання. Ну-ну. Ти вже любиш те, що хочеш робити в нас в пекарні, бо інакше навіщо тобі це все? Ти ще не знаєш, що за херня, але ти вже такий, да, я вас люблю безвозмездно, все ваше пекарню і вас, і вашу пекарню, і ваші смітники, і туалети, коротше, все разом. Умови праці для тебе. 10-годинний робочий день, графік 5 через 2 або 4 через 2. Місце розташування метро Контрактова площа, після оплачуваного стажування ставка 1150 гривень за зміну, 23-25 тисяч гривень в місяць. Виплата заробітної плати 4 рази на місяць. Ого, раз на тиждень, круто. Можна було написати раз на тиждень, 4 рази на місяць. Ай, педанти. Від нас можливість зростання та розвитку як вертикально, так і в суміжних проектах. Найкрутіша молода команда. Знижка 50% на всі позиції з меню. Стильна форма з першого дня роботи. Ух ти, інколи буває не з першого. Можливість відвідувати один із найкращих кросфіт-залів України Міф Джим. Абсолютно безкоштовно. Та ти що, спортзал безкоштовно. Якщо виникли питання або хочеш надіслати резюме, то пиши в Телеграм або на номер телефону, не треба дзвонити, тільки текст. Ух, який ти пекар вселюблячий.
З вами був Втомлений працівник. Почуємось.